На консолі NES і Famicom були дуже популярні ігри про ніндзя, тому що в ті часи і фільмів багато було про ніндзя, і, звісно, по цій темі і робили ігри. А от гра Ninja Jajamaru, цю гру я, наприклад, не знав в дитинстві, тому що вона виходила тільки в Японії. На жаль, англійська версія, яка повинна була мати іншу назву, здається, Squashed, так і не вийшла. Але гра тут також про ніндзю, але хоча ми і бачимо реально візуально ніндзю, але трошечки тут і геймплейно це не ніндзя, а вона геймплейно більше схожа на суміш Маріо і якогось там Соніка. Поясню чому. Ну, гра була випущена у 1991 році і випустила її студія Jaleco. Виглядає гра дуже красиво, музика в ній також, музичне оформлення дуже приємне. Ну і в цілому гра грається приємно, незважаючи на те, що треба буде звикати до керування. Так ось, і керування цим ніндзям трошки незвичне, він не озброєний ні мечем, ні сюрикенами, як ми звикли, а він озброєний всього лише звичайною булавою, яку ви навіть не бачите, тому що він її витаскує тільки коли підстрибує вгору і стрибає на голову ворогам, тоді тільки з'являється булава і він її б'є. Також він може вибивати своєю головою різні призи із блоків, які знаходяться над його головою в стилі Маріо. Також він може вибивати з блоків внизу такою ж булавою, і це все робиться, в принципі, автоматично, коли він підстрибує над такими блоками. На що розбивати ці блоки? В цих блоках різні призи, які можна використовувати. Наприклад, дається костюм, який додає додаткове влучання нашому персонажу. Може датися джетпак, і він, правда, дуже швидко закінчиться, але ви зможете перелетіти якусь прірву. В цілому прірв буде дуже багато і треба використовувати розбіжку. Розбіжка використовується, натискаючи кнопку А, але цікаво те, що ця кнопка, якщо її довго затримати, то наш персонаж буде бігти на місці і дуже швидко втомиться, і ви побачите красиву анімацію, де він буде віддишуватись. Але в цілому це все виглядає приємно, і якщо звикнути к грі, то грати можна. Кажуть, що гра коротенька, я її ще не проходив, але до неї треба звикнути. Але вона, ну, поки ви ще не звикли, на початку дуже складна, тому що, ну, здається складною, тому що дійсно від першого ж влучання ваш персонаж може загинути. Але як пограти, звикнути до керування, то вона проходиться, кажуть, дуже швидко. На цьому все. Всім пока.